Ще сеї весни кучері росли, а вже чотири яся повили, а вже чотири яся повили. Кучері мої, завивайтеся, хлопці молодці, женихайтеся, хлопці молодці, женихайтеся.
Хорошою княгинею, щоб був красний, як весна, багатий, як осінь, щоб не жадав ні хліба, ні солі, до хліба, до солі, що тобі Бог дасть.
Ой, пливе качур та й над водою, в нього затичка за головою, в нього затичка за головою. Затичко моя, затичиная, дівчино моя, заручиная, дівчино моя, заручина.
Хорошим молодцем, щоб була красна, як весна, багата, як осінь, щоб не жадала ні хліба, ні солі, а до хліба, до солі, що тобі Бог дасть.